Масштабний наступ у Покровську мав стати для окупантів переломним моментом. Але одна єдина помилка знищила весь їхній план за секунду. Колони техніки сунули вперед, земля тремтіла від гусениць, здавалося, прорив вже вдався, та раптом все перевернулося. Невірний маневр, фатальне рішення, і вони потрапили у пастку, з якої виходу вже не було. Танки злітали в повітря, піхоту рознесли вибухи. Сталося те, що врятувало наших від оточення. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розповідатиму новини останні з фронту. Масований штурм Покровська російськими військами на легкій техніці, що відбувся на трасі Селідове-Покровськ, мав частковий успіх. Частину техніки ворога українські захисники знищили ще на підступах до міста, ну а решту вже в самому Покровську. За даними 7-го корпусу десантно-штурмових військ, тільки за одну добу сили оборони ліквідували купу мотоциклів, автомобілів і низку вогневих позицій, які противники вдалося облаштувати за останні дні в окремих кварталах. Найгарячішими залишаються райони Покровська та Мирнограда. За повідомленнями корпусу, в Покровську нині перебуває щонайменше сотні російських солдатів. Вони намагаються закріпитися у місті, використовуючи мотоцикли і легку техніку для логістики, а також безпілотники «Мавік» для коригування руху. Ворог для коригування свого переміщення використовує «Мавіки», а для логістики – легку техніку, зокрема мотоцикли, повідомили десантники. Попри це, українські підрозділи утримують ключові позиції. В районі Мирнограда одна із бригад 7-го корпусу відбиває атаки малих груп по 2-4 особи, які цілодобово намагаються інфільтруватися у південно-східній околиці. Ще один наш підрозділ у взаємодії з суміжниками стримує противника в Красному Лимані. Цей населений пункт росіяни розглядають як плацдарм для штурму Мирнограда. І з півночі зазначили у корпусі. Українські військові звітують і про успішне відбиття механізованих атак. Зокрема, в районі Мирнограда 38-ма окрема бригада морської піхоти спільно із іншими підрозділами ліквідувала сотні окупантів і бронетехніку. Однак ситуація залишається складною. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, російські війська проводять масштабну наступальну операцію, прагнучи оточити Покровськ і сусідні міста із півночі, півдня та сходу. Мета – перекрити лінії постачання, змусити цивільних евакуюватися, а потім здійснити вирішальний наступ для захоплення всієї Донецької області. Військовий експерт Олег Жданов також поділився інформацією щодо ситуації на цьому відтинку фронту. Далі давайте послухаємо.
По некоторым данным говорят, что в Покровске находится от 300 до 500 солдат противника. Тоже я этой цифре не верю. Почему? Потому что если мы говорим о том, что у нас в Покровске действует 7-й корпус быстрого реагирования десанта штурмовых войск, ну, то это как минимум до 15-20 тысяч личного состава, плюс еще ряд бригад. И как бы, чтобы они не смогли справиться с 500 солдатами, ну, это нереально. Вот то, что в Покровске может действовать до мотострелковой дивизии, Вот это на сегодняшний день. С учетом того, вы видели на видео, как вот это ордынское племя заходит в Покровск группами. Да, группы немногочисленные, 10, максимум до 20 там человек, до взвода, скажем так. Обычно отделениями они двигаются, потому что там уже считается такой не линия боевого соприкосновения, не зона активных боевых действий, и они там более... А еще плюс туман, то они заходят более спокойно. Хотя, когда туман рассеется, я вам уже сказал, наши войска их находят и стараются нанести максимальный урон. Так что я думаю, и с учетом размеров самого города, то есть там намного больше. Я думаю, что несколько тысяч российских оккупантов уже находятся в самом Покровске. И там идут, есть опять же центр города, это зона активных боевых действий, которая не контролируется ни одной из сторон. А южные окраины Покровска контролируются российскими войсками, северные окраины Покровска контролируются силами обороны Украины. Вот такой вот слоеный пирог сегодня находится в Покровске. И, соответственно, а вот по Мирнограду там немножко ситуация другая. Там мы практически контролируем весь город, а восточные и южные окраины Покровска там контролируются российскими войсками. Они там закрепились и они пытаются прорваться в город.
На тлі активізації штурмів погодні умови стали несподіваним чинником. Як повідомила BBC, густий туман дав змогу російським військам просунутися глибше в місто, уникаючи виявлення із повітря. Густий туман дозволив російським військам просунутися далі вглиб ключового стратегічного міста на сході України Покровська, йдеться в матеріалі. Пілот безпілотного підрозділу «Шершні Довбуша» із позивним «Гусь» пояснив, що протягом декількох днів туман заважав повітряній розвідці, тому ворог наважився розпочати штурм колоною техніки, яку зазвичай було б одразу знищено. Саме у ці дні у мережі з'явилося відео, яке стало вірусним. На ньому російські солдати безперешкодно в'їжджають у Покровськ. У тумані, на цивільних автомобілях і мотоциклах. Кадри нагадували сцени з фільму «Шалений Макс» із розбитою технікою, хаотичним рухом і густою димкою. BBC підтвердила, що місце зйомки – це південна околиця Покровська, трасу Селідове-Покровськ. Військовий Гусь додав, що його підрозділ брав участь у відбитті саме тієї атаки, але через погодні умови не вдалося зафіксувати повне знищення колони. Колона була частково знищена, проте через туман не було відеоспостереження моменту відбиття атаки, пояснив він. Водночас співзасновник Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло заявив, що росіяни, попри просування в межах міста, не змогли виконати головне завдання, бо головна задача росіян зараз – охопити всі околиці, опанувати північні і східні території міста, але це їм наразі не вдається. Навпаки, вони десь ув'язли в боях і змушені заводити все нові підрозділи своєї піхоти, підкреслив експерт.
Жмайло згадав відео, де росіяни заїжджали у місто на мотоциклах, однак наголосив, що українські військові, зокрема 7-й корпус ДШВ, ефективно знищили ці підрозділи. Він також визнав, що відхід українських підрозділів із деяких автошляхів, зокрема між Лисівкою і Новопавлівкою, є тактичним рішенням, продиктованим необхідністю зберегти життя бійців. Пріоритетом має бути життя і здоров'я військовослужбовців, а не захист руїн, зазначив він. Українські військові аналітики звертають увагу, що тактика російської армії поступово зміщується у бік інфільтрації. Дрібні групи намагаються проникати у міське середовище, іноді навіть переодягаючись у цивільних або форму ЗСУ, щоб створити хаос перед основними штурмами. Їхня головна мета – викликати хаос серед українських захисників, після чого відбувається наступ основних сил російської армії, пояснив військовий експерт Костянтин Машовець. Попри складні ситуації, українські підрозділи продовжують пошуково-ударні дії, знищують вогневі позиції, які ворог намагається облаштувати в Покровську, і тримають оборону у Мирнограді. Десантники знищують окупантів та не дають ворогу реалізувати задум, заявили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ. За останній тиждень противник кинув на Покровський напрямок близько 170 тисяч військових і майже чверть усієї армії, яка воює в Україні. Ці сили розосереджені між Покровськом, Мирноградом та Новопавлівкою. Попри спроби російських штурмових груп увійти у місто, жодних підтверджень про його повне захоплення немає. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський чітко заявив про оперативне оточення українських військ у Покровську не йдеться. Навпаки, українські сили продовжують вести активну боротьбу за кожен квартал, знищуючи малі штурмові групи противника. В самому Покровську залишилося трохи більше ніж 1200 мешканців. Це ті, хто або не зміг, або не захотів евакуйовуватись. Постачання гуманітарної допомоги фактично припинено. Доступ туди можливий лише для військових. Рештки цивільного населення і життя підтримують наші захисники, які діляться водою, харчами, допомагають пораненим. У сусідньому Мирнограді ситуація схожа. Близько 1350 людей залишаються під постійною загрозою обстрілів. Попри колосальні ресурси, які Росія вкладає в битву за Покровськ, вона вже перетворюється на політичну пастку для Кремля. Військовий оглядач Іван Тимочко вважає, що навіть якщо росіянам вдасться зайти в місто, стратегічного виграшу це не дасть. Навпаки, такі втрати людської сили і техніки вдарять по армії РФ сильніше, ніж будь-яка локальна поразка. Ця битва вже коштує Герасимову кар'єри, зазначає Тимочко. За його словами, провал наступу на Покровськ покаже всьому світу, що Росія вичерпала свої ресурси. Це позначиться не лише на військовій сфері, а й на міжнародних відносинах. Уже зараз деякі країни, зокрема Індія, скорочують закупівлю російської нафти, реагуючи на невдачі Москви. Путін же, за даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, прагне будь-якою ціною продемонструвати перемогу до річниці вторгнення. І саме тому він перекидає нові сили під Покровськ, не рахуючись із втратами. Однак навіть у випадку локального просування це буде пірова перемога. Втрати перевищують будь-які здобутки. Паралельно із боями за Покровськ загострюється ситуація в Запорізькій області, особливо в районі Гуляйполя. За даними аналітика Більд Юліана Рьопке, російські війська змогли просунутися приблизно на 8 кілометрів за 2 дні після втрати Україною села Успенівка. На перший погляд це схоже на прорив, однак експерти запевняють, фронт не обвалився.
Співзасновник Українського центру безпеки Дмитро Жмайло пояснює, що мова йде не про катастрофу, а про локальне продавлювання позицій. Росіяни більше не йдуть у лоб, вони обходять укріплені райони, намагаючись знайти слабкі місця і просочитися через дрібні села. Але глобального прориву немає, зазначає експерт. Дійсно, окупанти за останній тиждень захопили декілька населених пунктів: Нове, Солодке, Рибне, Новоуспенівське, Охотниче і Новомиколаївку. Проте ці дрібні тактичні зрушення, які надають можливості створити плацдарм для наступу на Запоріжжя. Навпаки, українські війська стабілізували ситуацію, перекинувши туди резерви з інших напрямків. Найбільша загроза наразі нависає над Гуляйполем, містом, яке стало символом опору ще у 22-му році. Тут облаштовано потужний укріпрайон, і росіяни намагаються обійти його із флангів. Саме тому оборонці зосереджують зусилля на створенні нових фортифікацій, які унеможливлять повторення сценарію Успенівки. Жмайло наголошує, що у росіян немає сил для глибокого прориву. Для штурму великих міст, таких як Запоріжжя, потрібні сотні тисяч солдатів, тисячі одиниць техніки, а головне – перевага в повітрі. Нічого цього РФ немає. Окрім того, під самим Запоріжжям існують три лінії оборони, зведені за останній рік. Тож навіть у разі втрат на передовій обласний центр залишається під надійним захистом. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.